ТОП-6 аналізів, які потрібно здати кожному. Перший – це базовий загальний аналіз крові. Дозволяє виявити анемію, запалення та інфекції. Важливий для загальної оцінки стану організму. Другий – це загальний аналіз сечі. Показує стан нирок та сечовидільної системи. Дозволяє виявити інфекції або діабет. Глюкоза крові. Дозволяє оцінити ризик діабету. Важливо перевіряти, особливо якщо є зайва вага чи спадкова схильність. Четверте. Ліпідограма. Це холестерин і його фракції. Допомагає оцінити ризик серцево-судинних захворювань. Рекомендується здавати всім після 40 років або при надмірній вазі. П'яте. ТТГ – це тиреотропний гормон. Виявляє порушення роботи щитоподібної залози. Рекомендується перевіряти при надмірній втомі, наборі ваги або проблемах зі шкірою. І шосте – це вітамін D, особливо важливий у холодну пору року. Відповідає за кістки, імунітет та загальне самопочуття. А як давно ви здавали аналізи та обстежували свій організм?